Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. Зараз будуть тестувати люди 244-ту Булатіка Прошку з зашитою задньою частиною. Вони виїжджають тракторцем. Це попільня, там у нас чорноземи. Тільки тракторці з передком. КМовський двигун, рівна підлога, противаги задніх коліс, противаги спереді, два гідровиходи, окрема гідрованна. От тестується тракторець, Прошка. Він такий великий, потужний трактор, гарний трактор. Щоки у нас суцільні. Суцільні. В комплекті передні крила йде, 2 МШ. Будь ласка, запрошуємо. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. Тракторці всі в наявності. Тракторці всі перевірені. <clears throat> Є гарний вибор. Замовляйте. Доставка безкоштовна. Орієнтири незмінні. Міні-Агро Житомир. Площадка з тракторцями заповнена технікою. Чекаємо за даною адресою: проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Це наші орієнтири. Приїжджайте, замовляйте. Чекаємо на площадки. Всім гарного дня, дякую.